Мир вам, брати і сестри. Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. <clears throat> І разом з вами хочу сказати слава Богу. Ви знаєте, в нас, коли говорять слава Україні, то я завжди відповідаю слава Богу. Я скажу чому. Оце перед від'їздом сюди я розмовляв зі своїм сусідом, і приходить ще один сусід до мене, ну, до нас. Та й каже: слава Україні. А мій напарник зразу відповідає: героям слава, а я кажу: слава Богу. А він і так заулибався, він каже: а чого ти улибаєшся? Так, і знаєте, з таким докором, що я не відповів слава героям. Але я подивився на його да й подумав, його батько був комуністом, хоча із Франківщини. Він був і жовтенятком, він був і піонером, він був і комсомольцем, українець. Якось мій знайомий один їхав на Львівщині в автобусі, це ще було при Радянському Союзі, і зайшов один такий молодий, розумний чоловік і каже: в Україні всі повинні розмовляти по-українськи. А цей мій знайомий питає його: а ти українець? Ну да, ви ж бачите, я говорю по-українськи. А він каже: а ти комсомолець? Ну да, то ж всі комсомольці. А він каже: який ж ти українець? Друзі мої, українці сиділи в гулазі, сиділи в тюрмах, їх убивали, їх катували, з них знущалися. Це ті патріоти, які любили свою країну. Друзі, ми віруючі теж любимо свою державу, небесну державу, але ми шануємо й ту державу, в якій ми живемо. І ми переживаємо за її. Може, ми не йдемо з автоматами сьогодні на фронт, але ми молимося Богу і просимо милості для нашого краю. Ви знаєте, вже 2 тижні не чую сирен, і якось так легше на душі. А я сочувствую тим людям, які там, де йде та війна, де рвуться снаряди. І хочеться сьогодні не просто молитися, хочеться сьогодні кричати: Боже, помилуй. Хто знав, що таке буде? Бог знав. Чому воно так, в мене немає відповіді. Але хай нам Бог поможе, друзі мої, чи ви тут, чи ми там, але молитися до живого Бога, тому що шкода людей, гинуть вояки, оставляються сироти, вдови, батьки лишаються самого дорогого своїх дітей. На жаль, воно так є. Якось в одному собранні ми з братами пішли в нашому місті в одне зібрання, <clears throat> і зайшли в братську, і брат-пастир каже перед зібранням: браті, в нас є одне правило. Про політику і про гроші в нас не проповідують. Ми так послухали, ну сьогодні брат пастир не казав такого застереження, щоб про політику і про гроші не проповідувати. Я сьогодні хочу проповідувати про радість, постараюсь недовго, але часом яка радість буває, коли грошей нема?
Радість, нема грошей і радості нема. Чи не буває так з нами? Якісь переживання приходять. Хоча, ви знаєте, я стою перед вами, переживаю, я не привик проповідувати до такої аудиторії, ніколи не проповідував. Я був деякий час відповідальний за одну общинку, там 20 чоловік було, мені було легко. Я міг проповідувати годину. Там в основному були старші люди, і вони дивились на мене і були дуже вдячні за те, що я приїхав туди, і міг з ними поспілкуватися, міг їх спитати про їхнє здоров'я, міг їм розказати про Ісуса Христа, поділитися радостями життя і їх підбодрити. Ви знаєте, що ото для мене було дороге зібрання, хоча й ваше воно теж не дешеве, для мене дороге. Я вже не один раз тут був, і мені подобається в вашому зібранні, і навіть у нашому зібранні, я кажу, деякі моменти є тут, які ще нам треба повчитися. Чуєте? Хай вас Бог благословить. Ви знаєте, у нас один брат був у зібранні, він таку історію розказав, каже, йду я з одним моїм другом по місту нашому. І цей друг мені розказує, все не так, все погано. І з жінкою час миру нема, і діти не слухаються, і роботи нема. І все не так, і все погано. Я вже, каже, тако опустив голову донизу, йдемо ми по місту. Каже, дивлюсь, лежить 400 гривень, дві новеньких двосотки. А він іде рядом і не бачить, в нього все не так. Я, каже, підняв ці гроші. Одну даю йому купюру, одну беру собі. А вони новенькі такі. Ну, подивився кругом, ніде нема ні людини, ну кому ж їх віддати? Можна покинути, але зачем? Ну, раз уже таке сталося, то підняв. Цей друг, каже мені, як взяв цю двохсотку, як почав радіти. І мене дякує, мене обнімає. Друзі мої, ціна радості 200 гривень, 4 доляри чи 5 долярів, друзі мої, ціна радості. І ви знаєте, коли я вже тут не раз був в Америці, то я хочу сказати, що у вас є більше причин радіти Господі. Чого? Тому що ви знаєте, що наше матеріальне життя, воно впливає на наш духовний стан теж. Може, ви з цим не згідні, і я теж часом з цим не згоджуюсь, але, знаєте, тільки сильно духовно такі, духовні люди, крепкі духовні, от сьогодні згадувалося апостоли в кайданах, а вони співають, вони не плачуть, вони не думають, а що це завтра буде з нами? Як би так нам якось звідси освободитися? А вони славлять Бога, вони знають, що вони в руках Божих. Їх не цікавили гроші, їх не цікавили маєтки, статки, їх нічого не цікавило. Їх цікавила присутність Господня. Друзі мої, що нас сьогодні цікавить? Я не вийшов для того, щоб укоряти багатих людей, чи говорити, друзі мої, що корінь всіх зол є сребролюбіє, якому, предавшись, некоторі уклонились від віри. Кажуть, це біда. Гроші – це біда, коли ми неправильно з ними поводимося. Але я би хотів, друзі мої, щоб нам сьогодні Бог хоч трошечки проговорив до нашого серця, що не все щастя в грошах і не вся радість в грошах. Пам'ятаєте, колись приходять апостоли до Ісуса Христа, учні Його. Господи, кажуть, Ми двохсотки знайшли? Ні. Навіть демони нам повинуються про ім'я Твоє. Чуєте? А Христос подивився на них і каже, не тому радійте, що вам демони повинуються, а що ваші імена записані на небесах. Друзі, оце сама велика радість для християнина – це знати про те, що ім'я моє записано в книгі життя на небесах. Слава Богу! А все остальне – це марнота, суєта. Чуєте, суєта. І ми можемо інколи навіть завідувати таким, багатим людям, думати, от їм добре. В їх немає проблем, тому що він може собі дозволити, що хоч купити, що очі побачать. Йому добре живеться. Я пам'ятаю цара такого Ахава. У нього все було. Гроші були, багатство було. Ну, знаєте, бідних царів обично не буває. Але він побачив такий кусочок поля там одного чоловіка, і дуже виноградник схотів я собі. Да й каже йому, продай мені, я тобі гроші дам, скільки скажеш, а я тобі дам інше поле. А той чоловік не зголосився, не схотів віддати. І що? Ми читаємо, прийшов цар такий невеселий, радості нема. Але жінка йому посовітувала, як зробити. І він зробив. Друзі мої, зробив. Вбивши того чоловіка, якого був виноградник. Тому що багатий чоловік, він може собі дозволити, що хоче. І неправдомовних свідків можна наняти за гроші, багато, багато зла зробити за гроші. Але, друзі мої, за гроші можна зробити багато можна користі. Я знаю жертвеність американців. Я знаю, хто їх посчитав, оті всі суми, коли це почалася війна. Хто їх пересчитав і скільки воно туди пішло, друзі мої, знає один Господь. Але я вірю в те, хто щиро ложить, той щиро й отримає від Господа, бо Господь, Він неліцеприємний. Я згадую ще одного багатого чоловіка в Біблії, це Іов. Коли ми прочитаємо, скільки в нього було худоби, скільки в нього було статків, то я вам скажу чесно, що не знаю, чи такі, може, хіба пару колгоспів в Радянському Союзі мали стільки, скільки мав він. Один чоловік. Але дивіться, що він каже, я в російському перекладі прочитаю. Це книга Іова, 31 розділ і 24, ще декілька віршиків. «Полагал ли я в золоте опору мою, и говорил ли сокровищу ты надежда моя? Радовался ли я, что богатство мое было велико, и что рука моя приобрела много?» Багато в нього було, але ви знаєте, це не було його радістю. В його серце не було приліплено до цього.
Бо він там вище говорить, коли я бачив бідного, коли я бачив нужденного, я помагав, я вводив свій дім, я надівав, я кормив. Чуєте, багатий чоловік, який... Але він бачив бідного, він бачив нужду. І Бог хвалиться такою людиною. Коли ми читаємо на початку цю книгу, Бог каже, нема такого, як він. Не в тому, що в нього найбільше худоби, найбільше статків, а в тому, що він богобоязний, що він праведний, що він від зла вдаляється. Чуєте, Бог хвалиться. І що? Багатство не спортило цю людину. Ще один такий випадок згадую. Приходить один, написано, багатий юнак до Христа і каже: Господи, що мені робити, щоб успадкувати вічне життя? Христос йому напомнив заповіді. А він каже, я це все від своєї юнацтва, від своєї юності, я це все приобрів. У мене це все є. А там написано, Христос подивився на його, полюбив та й каже, одного тобі бракує. Іди продай свої маєтки, роздай вбогим і йди за мною. Що думаєте, юнак так зробив? Він не зробив. Так чому? Тому що оте багатство, воно було любе для нього. Знаєте, Христос бачив цю проблему в йому, і він розумів, що з цією проблемою він в Царство Боже не попаде. Друзі, я не хочу сказати, що багаті люди не попадуть в Царство Боже, ні. А я хочу сказати про те, що люба річ, яка, знаєте, коли ми до неї багато прикладаємо здоров'я, уваги і всього, то вона, знаєте, може бути преградою між нами і нашим Богом. І навіть така незначна якась річ, вона може ідолом стати в нашому житті. І ми вже більше цінимо якоюсь річчю, чим общенням з нашим Господом. І це є преградою. Ви знаєте, я по своєму житті не був ніколи багатою людиною. Якось так сталося. Мої рідні роз'їхались по світі, залишили мені будинок. Є де жити, слава Богу. У мене була така старенька машина вже більше 30 років. Одна моя знайома каже, слухай, та прийшов якось там вже трошки наглості, навіть просив своїх рідних, тут дехто з них живе в Америці, хай тобі вже щось дадуть чи що. Кажу, я так не вмію. Знаєте, як там за одного чоловіка в Івана написано, що він стидився просить. І я думаю, Бог усмотрить. Якось одного разу приїхав до Америки, мій племянник мій каже з племянницею, ми хочемо вам подарити автомобіль. Господи, слава тобі, я не просив, я навіть, скажу чесно, так і не молився. Ну, є там якась в мене машина, фати їде. Але, друзі мої, наші проблеми рішає Господь. Якщо я не вмію чи не можу бути бізнесменом великим, заробляти великі гроші, то Бог дасть те, що потрібно для життя і побожності. Так є написано в цьому святому слові. Слава Богу. Якщо ми тільки йому віримо і живемо по йому, залишені не будемо. Ви чули переді мною, браття розказували за ці великі проблеми, які були в їхньому житті.
І знаєте, коли лікарі розводять руками, я не хотів би довго сьогодні проповідати, тільки один такий момент нагадаю, мого сина врачі обнаружили, почала гнити кістка і сказали, це саркома. Саркома. Тоді мені дали направлення ще туди в інститут в Москву, це вже було начало, 80-ті роки прошлого століття. І їду я в тому поїзді, і оце сутки поки до тієї Москви. Що я вже тільки не передумав, там ті аналізи, все. Але перед тим ходили ми Богу молитися. Ходили туди, де люди Бога люблять. І ви знаєте, що було сказано через пророка, що буде милість явлена. Ну, я, знаєте, як знаючи цю хворобу, що це не просто рак, це така, знаєте, ще агресивніша хвороба, чим рак. Що я тільки думав, один Господь знає. Здав я ті аналізи, сижу вже в той прийомній, пішли вони провіряти. Пройшло трохи часу, може години 3 їх не було. Виходить, каже, такий врач, старший дядько такий, знаєте, з вусиками, такий, з бородкою, в очках такі. Каже, батьку, не переживайте, каже, все нормально, нічого там нема. Друзі мої, Бог, поки воно, я не знаю, як воно що сталося, але на сьогоднішній день він живий і навіть живе в цьому городі, де ви. Слава Богу. Осталося тільки, коли зробили рентгеновський снімок, оце як кость почала гнить, то так та яма там і кусок костомаки вигнула, і на тому все кончилось. І він є свідок, і я є свідок живої чи явної милості Божої, друзі мої. І це важніше. Можна мати повні кармани грошей, але не мати миру в серці. Близості з Богом нема, друзі мої. Як казав Бог до одного чоловіка, він каже, добра на багато років, їж душа, пий і веселись. А Христос каже, цієї ночі душу твою заберуть від тебе, і кому це все останеться? Оказується, друзі мої, жизнь чоловіка не залежить від состояння його маєтку. Ми часом думаємо, якщо чим побільше ми зложимо на чорний день, то тим більше буде. Але я про радість, знаєте, мій один знайомий, пресвітер наш, один з пресвітерів нашої церкви каже, я працював одного великого чоловіка, багатого чоловіка. І він мені каже, розказує, каже, гроші не держав банк. У нас, у вас тут набагато ця фінансова система краще працює, а в нас можна взяти, положити в банк і більш не забрати. Ну, ви хто звідти знаєте. І каже, одного вечора прийшли до мене ті хлопці в масках з оружием і забрали те все, що в мене було. І він каже до моєї знайомої, каже, ти не повіриш, що тієї ночі я спав, мені стало легко, мені стало радісно, я спав спокійно тієї ночі після того, як мене ограбили.
Друзі мої, чи ми спали після того, якби нас ограбили, не знаю. А він каже, я заснув і спав сном младенця. Оказується, друзі мої, інколи Бог так робить, щоб дати нам радість, то Він щось забирає. Те, що препятствує нам бути щасливим. Пам'ятаєте, така книжечка була «Ибо їх є Царство Небесне», там для діток всякі розказики. Там один багатий чоловік, ну він був якийсь, не було в нього радості, був нещасливий. І його слуги порадили, що їдь по царству, знайди щасливу людину, візьми його, надінь рубашку, і коли ти надінеш цю сорочку, його ти будеш щасливим. Знайшли вони ту щасливу людину, кажуть, дай нам ту сорочку, нам треба віддати нашому панові. А він каже, у мене тільки якась куртка така оборвана, а рубашки навіть немає, бідний був. Але щасливий і радісний був. Друзі мої, для того, щоб бути радісним і щасливим, не треба шукати чию-то сорочку. Треба звернутися до Господа. І Христос каже, що моя радість вас прибуде. І каже, оцеї радості, яка вже буде, ніхто не відніме. І ви знаєте, коли подивишся на людей, які йшли на 25 років в тюрму за слово Господнє, які йшли на розстріл, казали би, за що? За ту якусь фантазію, за якусь фантастику, за те, що ну, це люди, які вони не розуміли, за що люди страдають 25 років, отримують за якогось Бога, якого ніхто не бачив, і ніхто не знає, де він і що він. Друзі мої, але люди йшли, бо вони що вірили, що вірен обіщавший, алілуя. Друзі мої, що Бог пообіщав, Він обов'язково все виконає. А Його обітування, Його обіцянки, вони є в цьому слові, і хай нам Бог поможе. Я вже закінчую. Я вже закінчую, але я хотів би, щоб ми хоч що-небудь взяли для себе, що радіти треба частіше. Ми співаємо, що радість у Христі я знайшов. Друзі, чи знайшли ми радість у Христі? Я розумію, що не завжди виходить. Сьогодні нам нагадували, що радійте з тими, хто радіє, плачте з тими, хто плаче. І навіть Біблія каже, що краще йти в дом плачу, ніж в дім бенкету. Оказується, друзі мої, ви знаєте, що життя таке людське, воно так настроєне, що багато є скорбот і переживань. Але ви знаєте, це все пройде. І Біблія нам говорить, коли ми читаємо останню книгу, книгу Відкриття, там є написано, що вже Бог утре всяку сльозу з очей. Бог не наповнить кишені грішми, ні. Там не буде надобності в тому вічному царстві в грошах, тому що вулиці будуть з чистого золота. Я не знаю, яке це чисте золото, його не бачив. Скажу вам чесно, навіть все в житті 10 тисяч доларів раз держав. Це саме більше, що я бачив грошей в своєму житті. Раз таке було. А то будуть вулиці з чистого золота.
Але зцілені хвороби наші будуть. Там не буде інвалідів, там не буде калік, там не буде сліпих, там не буде горбатих, там не буде ніякого лиха і ніякої біди. А що ж там буде? А там буде вічна радість в Господі. Знаєте, я собі навіть плотським розумом не можу уявити, коли побачимо Господа. І там написано, завжди з ним будемо. Рік, 10, 100, тисяча, мільйон, мільярд. Які там цифри? Білярд, білйон, мільйон, я не знаю, я не спеціаліст в цих ділах. І це тільки початок, тому що вічність безкінченна. Друзі, хто хоче? Хто хоче мати таку вічність, не гроші, вічність мати, друзі мої, то стоїть. Може, в цьому світі ми не будемо знаменитими, ми не будемо багатими, але ми, друзі мої, коли повіримо нашому Господу і приймемо Його як свого особистого Спасителя, чуєте, ніколи не пожаліємо. Колись нам казали, вчили в школі вислів одну таку крилату фразу, хто старші пам'ятають, жизнь дается один раз, ее нужно так прожить, чтобы потом не было мучительно больно за бесцельно прожитые годы. Чуєте? Можна бути багатими в цьому житті, можна літати на всякі курорти, на всякі острова, все. А потім в кінці, коли побачите, як казав Христос, Авраама, Ісака, Якова там на ложах, а вас виганяємо ми геть. І тоді ті, що з великими статками, з великим всім, тільки розведуть руками, не туди спішили і не за тим гонилися. Друзі мої, поспішимо сьогодні до живого Господа, про якого говорилося. І я повторюю те саме, Бог є живий, і Він жде нас. Алілуя! Схиляємося і молимося перед Богом. Амінь.